Ярослава не було на суперфіналі. З вами Nikson, я все для вас дізнався. Як тільки почався суперфінал, я одразу побачив, що декого не вистачає.
Двадцятка 16-го сезону Мастер-шеф України.
А, Боже, які всі гарні.
Після закінчення випуску я помітив, що в коментарях і в Директі мені почали сипатись запитання, чому немає Ярослава на суперфіналі. Я одразу йому написав і дізнався причину. Але про це трішки пізніше. Декілька слів про Ярослава. До проекту Мастер-шеф він практично ні з ким не спілкувався. Був замкнутий у собі, інтроверт, можна так сказати. Багато хто помічав, що він на проекті занадто різкий. Але це все ж таки, я думаю, пов'язано з тим, що він до проекту практично ні з ким не спілкувався. А коли потрапив на Мастер-шеф, його почали оточувати люди. Він почав знайомитися, спілкуватися і виходити зі своєї зони комфорту. Саме із-за цього, я думаю, він міг різко висловлюватись. Тому що багато людей в оточенні для нього це незвично. Так от, чому ж його не було на суперфіналі? Насамперед, це дуже мила історія. Все заключається в тому, що на суперфіналі не було Галини. Ярослав так за неї вболівав, що дуже розчарувався і вирішив просто не приходити на суперфінал, тому що Галини там не було. Як на мене, це дуже чуттєво. І вправду, нащо той суперфінал, коли там немає твоєї улюбленої учасниці? Але тепер виникає питання, а що ж скаже Аліна? Всі ми з вами пам'ятаємо, які почуття були у Ярослава до Аліни. Але після закінчення шоу, скоріше за все, пріоритети змінились. І Ярослав поклав око на Галину. <laughs> Звісно, це все жарти. Він просто дуже сильно і щиро вболівав за неї. Не знаю, як ви, а я помітив, що Ярослав дуже щира та добра людина. Можливо, він виглядав як з космосу, але насамперед треба залишатися людиною. І я це в ньому побачив. До речі, невдовзі я запущу рубрику, де зараз учасники 16-го сезону Мастер-шеф. І обов'язково зніму відео про те, де зараз Ярослав, чим він займається, чи продовжує кулінарити, де працює і тому подібне. Тому не забудь підписатися та натиснути колокольчик. Можливо, для когось це була новина, що Ярослава не вистачало на суперфіналі, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи помітили ви, що його не було. Та не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео. З вами був Nikson, всім дякую!